В минулі часи останній місяць літа часто виявлявся доволі бідним на серіальні релізи, але з появою інтернету та стрімінгових сервісів все змінилося в кращу сторону, і тепер нам є з чого вибирати. Тому сьогодні до вашої уваги десять нових серіалів, які виходять у цьому місяці. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і в сьогоднішній добірці на вас чекає напружена екранізація про шокуючі інциденти минулого, яка викриває вади людей і темні сторони в діяльності великих корпорацій. Глибока і багатошарова драматична історія про сімейні скелети в шафі, а також міжгалактичні пригоди воїна-джедая у доленосній місії за виживання та багато іншого. Тому вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Батьки року. Четвертий та фінальний сезон неймовірно глибокого комедійно-драматичного серіалу, головні ролі у якому виконали Мартін Фрімен та Дейзі Хагард. Серіал продовжить розповідати нам про непросте життя сімейної пари Пола і Еллі, які займаються вихованням двох чарівних дітей. Кожен герой мріяв побудувати успішну кар'єру, та з народженням дітей їм довелося змінити свої грандіозні плани, а з часом вони сповна усвідомили, як складно бути ідеальним батьком і матір'ю, поєднуючи водночас сім'ю, роботу та друзів. В новому сезоні ми станемо свідками кумедних і драматичних пригод героїв через декілька років після останніх подій, де вони повинні будуть стримати удар життя і подолати всі злети та падіння. Еллі і Пол заводять секрети один від одного, втомившись від цілодобової роботи батьками, і раніше щасливе подружжя, яке прагнуло досягти ідеалу, опиняється на межі розлучення. Діти ж героїв вже виросли і мають особисті амбіції та бажання, а нетривіальний сюжет розповість нам про їх романтичні пригоди та сімейні негаразди, в яких вони повинні будуть знайти баланс між своїм життям та відносинами з батьками. Ритміка. Продовження яскравого комедійно-драматичного проекту з Роуз Бірн у головній ролі. В центрі сюжету домогосподарка із Сан-Дієго Шейла Рубін, яка покірно слідувала за своїм чоловіком, але завжди мала власні сміливі бажання і зухвалі ідеї, якими вона не поспішала ділитися з оточуючими. Маючи немалий список комплексів, жінка знайшла шлях до порятунку через аеробіку та згодом вирішила перетворити своє хобі на справжній бізнес, який став досить успішним і водночас скандальним. У фінальному сезоні Шейла продовжить втілювати свої амбітні мрії в реальність та за збігом обставин буде вимушена протистояти конкуренції з боку нового сильного гравця у сфері фітнесу. До того ж героїня порине у нові романтичні відносини і повинна буде визначитись, що для неї є пріоритетом. Автори проекту натякнули, що останній розділ буде сповнений непередбачуваних сюжетних поворотів та достойно закінчить цю чудову історію, яка надихнула десятки тисяч жінок бути собою і ніколи не ігнорувати свої бажання.
Пси резервації. Фінальний сезон проекту від талановитого продюсера Тайка Вайтіті. Сюжет розгортається навколо чотирьох друзів, які мешкають у безіменному містечку на території індіанської резервації в Оклахомі. Юним індіанцям, які вимушені промишляти дрібними крадіжками, набридло жити у глушині, і вони мріють переїхати до Каліфорнії. Останньою ж краплею для тінейджерів стає самогубство їхнього приятеля, і щоб знайти гроші на поїздку, малолітні хулігани починають все глибше занурюватись у світ беззаконня. Незабаром у районі з'являється нова банда, яка має намір захопити владу, тому герої вступають у боротьбу з конкурентами, за якою уважно спостерігає місцевий шериф. Даний серіал висвітлює гострі соціальні теми, серед яких безпросвітні злидні, депресії та наркозалежність індіанців сучасності, а також доносить до глядача важливість таких понять, як дружба і братерство. Загублені квіти Еліс Харт. Новий драматичний міні-серіал від Prime Video, який є адаптацією одноіменного роману Голлі Рінгланд та розповідає про життя дівчини, яка рано втратила батьків у загадковій пожежі. Головній героїні Еліс було лише дев'ять років, коли вона осиротіла, тому дівчинка вирушила жити до своєї бабусі на квіткову ферму. Там вона з'ясовує похмурі родинні таємниці, а через історію рослин та взаємовідносини з бабусею поступово розкривається непростий характер головної героїні. Незабаром вона знайде кохання та вирішить втекти з ферми, щоб почати нове життя, але, на жаль, у долі будуть на неї свої плани. Глибока і багатошарова драматична історія розкриє трагічне минуле дівчини, наслідки якого безпосередньо впливатимуть на її сьогодення. Зважаючи на все, можна з впевненістю сказати, що на нас чекає захоплююча життєва розповідь про сімейні скелети в шафі, яка здивує багатолінійністю сюжету та несподіваними поворотами. Вбивства в одній будівлі. Іронічний детективний серіал зосереджений на трьох мешканцях розкішного житлового комплексу в Нью-Йорку, які мають спільний інтерес у подкастах про злочини та які врешті-решт стають детективами-любителями. У першому сезоні головні герої встановлювали, що їхнього сусіда було жорстоко вбито, а у другому трійця знайшла справжнього вбивцю, незважаючи на те, що довгий час вони самі були головними підозрюваними. В продовженні ж серіалу новоспечені детективи знову беруться за нове розслідування вбивства популярного актора, яке трапляється прямо на сцені під час вистави. В процесі їхня діяльність по пошуку доказів та допиту свідків буде пов'язана з іншими трагічними інцидентами та несподіваними небезпеками. І якщо вам подобаються легкі детективні історії з елементами чорного гумору, то цей серіал дійсно вартий уваги. Крім того, у ньому присутній елемент ностальгії по кримінальних ретро-серіалах, що може зацікавити людей, яким подобається подібний жанр.
Таблетка від болю. Драматичний міні-серіал від Netflix із Меттью Бродеріком у головній ролі. В основі проекту одноіменна книга Баррі Мейєра, а також стаття із журналу The New Yorker «Сім'я, яка побудувала імперію болю». Серіал описує події навколо опіоїдної кризи в США, яка почалася ще в середині дев'яностих, а в дві тисячі сімнадцятому році була визнана критичною проблемою країни. Ми станемо свідками одного з найбільших скандалів в Сполучених Штатах, який був пов'язаний з розслідуванням діяльності приватної фармацевтичної компанії Purdue Pharma, яка стала винуватцем опіоїдної залежності серед населення Америки. Серіал висвітлює всі причини та жахливі наслідки цієї проблеми, а також розповідає про винуватців, жертв і детектива, який самотужки намагається докопатися до правди. Це напружена екранізація, яка викриває особисті вади людей і всі темні сторони в діяльності великих корпорацій. Даний проект має сподобатись любителям трагічних і похмурих історій, заснованих на реальних подіях, які демонструють багатогранний погляд на шокуючі інциденти минулого. Мільярди. Бобі Аксельрод у виконанні Деміана Льюїса повертається із сьомим та фінальним сезоном. Дія серіалу розгортається у Нью-Йорку, де відомий мільярдер провертає величезні суми, які не завжди дістаються йому чесним шляхом, а окружний прокурор Чак Роудс давно мріє притиснути його фінансовий конгломерат. У новому сезоні на нас знову чекають масштабні фінансові війни, а декілька неординарних персонажів будуть готові на все, щоб отримати місце на вершині. Тому суперники почнуть жорстоке та небезпечне протистояння, з якого вкрай складно вийти переможцем. Сюжет порадує фанатів серіалу зрадами епічних масштабів, де старі травми персонажів раптово перетворяться на їхню зброю, а деякі вороги головних героїв стануть їх друзями. До того ж автори запевнили, що проект отримає вражаючу та неочікувану розв'язку, адже вони достатньо попрацювали над сюжетними лініями, щоб зробити фінал дійсно незабутнім. Прихисток Харлана Кобена. Детективний серіал від Prime Video за мотивами одноіменного роману Харлана Кобена про підлітків, які розкривають похмурі секрети маленького містечка. Сюжет розгортається навколо п'ятнадцятирічного Мікі, батько якого загинув понад рік тому в автокатастрофі, а мати проходить курс реабілітації від наркозалежності у спеціалізованій клініці. Хлопцеві доводиться переїхати до свого дядька Майрона у провінційне містечко в Нью-Джерсі, де незабаром він виявляється втягнутим у розслідування таємничого зникнення своєї нової шкільної подруги Ешлі. Дивно, але вчителів та керівництво школи зникнення дівчини чомусь не дуже цікавить, тому Мікі звертається за допомогою до пари однокласників. Загадок додає й дивна сусідка, яка живе у старому моторошному маєтку та якось повідомляє хлопцю, що його батько насправді живий. І поступово підлітки розкривають темну сторону таємничого містечка та наближаються до розгадки його похмурих секретів, серед яких зникнення місцевих жителів, смерті і давні легенди.
Зимовий король. Цей серіал знятий за трилогією романів британського письменника Бернарда Корнвелла про короля Артура, що є черговим сучасним переосмисленням відомої історії. Будучи легендарним полководцем до всіх своїх майбутніх звершень, Артур був звичайним воєначальником і бастардом короля Англії. Щоб завоювати довіру і пошану населення країни та об'єднати всі землі, герою доведеться пройти довгий і кривавий шлях від розпачу до самоствердження. На Артура чекатиме безліч непростих викликів, долаючи які він повинен буде не забути про своє головне призначення. Автори обіцяють захоплююче історичне фентезі зі всіма відповідними атрибутами, тож побачимо, чи зможе ем джі ем створити достойну конкуренцію вже популярному останньому королівству від Netflix. Асока. Одна з головних прем'єр цього місяця від Disney, яка розповість про міжгалактичні пригоди падавана Енакена Скайвокера Асоки Тано. Події серіалу розгортаються після перемоги Альянсу повстанців над темною галактичною імперією. Асока Тано, яка вийшла з ордену джедаїв, дізнається про нову загрозу існуванню галактики, що якось пов'язана з джедаєм Езру Бріджером, який зник багато років тому після сутички з гранд-адміралом Трауном. Впевнена, що саме колишній імперський адмірал допоможе їй вийти на слід Езру, відважна Асока починає полювання на Трауна. І у цій доленосній місії їй доведеться неодноразово перетинатися з повстанцями та зіткнутися з безліччю нових ворогів, а розраховувати вона зможе лише на свої сили та вміння користуватися світловим мечем. На цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалось, то ставте великі пальці вгору, а також пишіть в коментарях, які серіали цього місяця вас зацікавили і що плануєте переглянути. Також не забувайте, що ваша підписка допомагає каналу розвиватися та буде найкращою подякою за мою роботу. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!